Енергія, що працює на вас. Вже більше п'ятнадцяти років компанія МАДЕК є офіційним представником та системним інтегратором М Т У концерну Rolls-Royce по генераторному обладнанню. І сьогодні представляємо вашій увазі когенераційну установку МАДЕК M D M T U G S тисяча п'ятсот. Стабільне електропостачання знизить ваші витрати і зробить ваш бізнес більш автономним. Когенераційні установки МАДЕК – це ключ і запорука вашої ефективності. тисяча п'ятсот двадцять один кіловат електричної енергії та тисяча п'ятсот тридцять теплової енергії забезпечать ваше підприємство енергією ефективніше, ніж від міської мережі. Це не просто установка, це ключ до вашої енергетичної незалежності. Контейнерне виконання установки забезпечує її компактність, мобільність і простоту монтажу. Завдяки модульній конструкції установка може бути швидко доставлена та введена в експлуатацію без необхідності будівництва окремого приміщення. Надійна шумоізоляція контейнера забезпечує низький рівень шуму, що робить її ідеальним рішенням навіть для міських умов. В контейнері розміщені всі необхідні компоненти для автономної та ефективної роботи когенераційної установки. Основним генератором електроенергії та теплоти є дванадцятициліндровий газопоршневий двигун М Т У серії чотири тисячі. Пристрій, що перетворює механічну енергію в електричну, це генератор британського бренду Stamford, лідер світового ринку у своїй галузі, що гарантує безперебійну генерацію електричної енергії. Система утилізації тепла дозволяє використовувати відпрацьоване тепло для опалення чи технологічних потреб. Система газопостачання включає редуктори, фільтри та клапани для стабільної подачі палива. Вихлопна система ефективно відводить відпрацьовані гази, мінімізуючи вплив на навколишнє середовище та рівень шуму. Система вентиляції та шумоізоляції забезпечує оптимальні умови роботи, знижуючи рівень шуму і перегрівання. Високий загальний К П Д до дев'яноста відсотків забезпечує максимальну ефективність використання палива. Одночасне виробництво електроенергії та тепла скорочує ваші витрати на сорок відсотків. Високотехнологічні газопоршневі двигуни М Т У працюють на природньому паливі, що забезпечує екологічну безпеку та зниження викидів С О два. Установка оснащена системою автоматизованого контролю, що гарантує безперебійну роботу, забезпечує повний контроль та управління всіма робочими процесами. Вона включає централізовану систему моніторингу, дозволяє в режимі реального часу контролювати всі параметри роботи установки, автоматичне регулювання потужності, підлаштовує навантаження відповідно до потреб споживача, систему дистанційного керування, забезпечує віддалене управління та діагностику через інтернет або локальну мережу.
Захисні механізми автоматично реагують на перевантаження, збої та аварійні ситуації, забезпечуючи безперебійну та стабільну роботу. Ці технології працюють на майбутнє. Власна генерація – це потужний інструмент для підвищення стійкості системи електро- та теплопостачання підприємства. Скорочуйте витрати, оптимізуйте енергоспоживання та підвищуйте надійність енергопостачання. МАДЕК забезпечує проєктування, інсталяцію та авторизовану сервісну підтримку обладнання M T U Rolls-Royce. M T U Rolls-Royce – вибір професіоналів у сфері енергетики. Зв'яжіться з МАДЕК вже сьогодні.